Привіт, я Іра, і сьогодні я хочу поговорити про черги в Кореї. Я живу на острові Чеджу, і, судячи з усього, тут черг майже немає, бо я й забула, як це буває. Згадала я, коли я нещодавно їздила в Йосу. Yeosu – це невеличке містечко, там живе десь 300 тисяч людей, але перше, що ми побачили, коли дісталися до центру, це черги. Слід, звісно, зазначити, що це були свята, тож було багато туристів, але все одно найбільше черги були в двох місцях. В першому продавалися десерти із сук. Сук – це корейський полин. Він не гіркий і дуже часто використовується у випічці. Тут був чокопай з полином, мочі з полином, якесь печиво з полином, морозиво з полином. В другому продавалися мочі із полуницями. Дуже апетитні, особливо якщо вам, як і мені, подобаються мочі і бобова паста. На вулицях ходили натовпи людей із пакетами із цих закладів. Ми скуштували всього потроху, щоб мати свою думку. Мочі були смачні, але, як на мене, було трохи видно, що їм доводиться ліпити їх поспіхом. Втім, треба віддати належне, вони стараються. Зараз взагалі-то не сезон полуниці, але вона прям смачна. Такої великої, як на рекламі, звісно, немає, зате вони кладуть по 2-3 штуки маленьких. Десерти з полином ми теж скуштували, і ось вони нам надзвичайно сподобалися. Спершу ми взяли морозиво, і воно було дуже смачне. Схоже на смак на чай масалу. Наступного дня довелося знову стати в чергу за ще однією порцією. Також ми взяли дещо із назвою соборо.
Купили ще й ось таке.
Як ми потім нагуглили, це щось схоже на штрудель. Всередині була ось така зелена паста, трохи теж бобів, і він був ще смачніший за морозиво. Були тут і інші черги, ось, наприклад, черга по манду, це такі великі пельмені, ось тут ось ще за чимсь.
Ще одну чергу знайшли манду їсти. О, а я б манду поїла.
І взагалі це нормальна ситуація для Кореї. Ці черги – це частина туристичного бізнесу. Корейці взагалі дуже люблять всілякі тренди або ось такі заманухи. В них кожне маленьке містечко намагається придумати і розкрутити якусь свою особливість, щоб людям було чого туди їхати. Я, до речі, дуже рада, що спробувала, це було цікаво і смачно. А ви до яких людей належите? До жертв реклами, які люблять тренди, чи до тих, хто з принципу не купує нічого надто вже популярного? А також скажіть, це дійсно корейці такі помішані на тих всіх трендах, чи це просто всі люди такі? Бо мені якось в Кореї це особливо відчутно. До речі, у мене на Ютубі є повний влог про цю нашу подорож. І якщо ви не знаєте, що подивитися ввечері, запрошую подивитися, там багато української і корейської музики і красивих краєвидів.